Тірамісу – один з найпопулярніших десертів у світі, і торт зі смаком тірамісу можна вважати класикою. В маленьку тарілочку відважуємо потрібну кількість желатину. До желатину додаємо холодну воду. Розмішуємо желатин з водою ложечкою та залишаємо в спокої, щоб желатин набряк. Наступне, що я хочу зробити, це приготувати кавовий розчин для просочування бісквіту. В турку насипаю 1 чайну ложку натуральної кави. До кави додаю цукор та гарячу воду з чайника. Ставлю турку на середній вогонь та доводжу кавовий розчин до кипіння. Для начинки тірамісу нам потрібно 4 бісквітних коржа, тому кожен з бісквітів я розрізала на 2. Після цього можна переходити до приготування вершкового сирного крему. Всі інгредієнти для нашого крему мають бути добре охолоджені. В діжу міксера відважуємо потрібну кількість сиру маскарпоне. До маскарпоне додаємо сир жирністю 23% та вершки жирністю 30%. Також сюди ж додаємо цукрову пудру. Збиваємо крем до пишності та щільності. Для зручності перекладаю крем в кондитерський мішок. На підложку викладаємо трішки крему, щоб торт приклеївся. Та викладаємо перший бісквітний корж. Просочуємо бісквіт кавовим розчином для просочування. На бісквіт викладаємо равликом наш вершковий сирний крем. Та з цього ж крему роблю бортик. Та з допомогою ваги викладаю всередину бортів шоколадної карамелі рівно половину. На шоколадну карамель викладаю знову вершковий крем. Далі викладаємо наступний бісквітний корж. Поки що ставимо торт в холодильник. Давайте приготуємо кавовий мус. До жовтка додаємо цукор. Сюди ж додаємо вершки жирністю 30%. Вершки можна замінити на молоко. Та сюди ж висипаємо розчинну каву. Ковшик з вмістом ставимо на невеличкий вогонь та, постійно помішуючи вінчиком, чекаємо, поки наша заварна основа закипить. Після цього варюємо її 2 хвилини на маленькому вогні. Поки наша кавова заварна основа ще гаряча, давайте відважимо до неї потрібну кількість білого шоколаду. Та сюди ж додаємо набрякший желатин. Та для максимальної однорідності пробиваємо желатинову заготовку занурювальним блендером. Збиваємо вершки до легких піків та додаємо до вершків кавово-желатинову заготовку. Та тепер кавовий мус можна викладати на другий бісквітний корж. Та викладаю на кавовий мус третій бісквітний корж. На третій корж викладаємо вершковий сирний крем. Та після цього всі наші дії, які ми пророблювали між першим та другим коржом, повторюємо ще один раз. А коли виклали на торт останній бісквітний корж, зібраний торт накриваємо харчовою плівкою та ставимо в холодильник просочуватись на цілу ніч.